Доброго дня, друзі! Вітаю всіх з новорічними різдвяними святами. Сьогодні хочу поговорити про таку тему, як гостра діарея у дітей і не тільки. Актуальна тема, не дивлячись на те, що зима, щодня звертаються, пишуть батьки з цією проблемою. Отже, гостра діарея у дітей. В першу чергу, щоб розуміти, що з нею робити, нам потрібно знати причину. На сьогоднішній день чітко встановлено, що біля дев'яноста відсотків, тобто левова частка всіх діарей, спричиняється вірусами. Тобто для того, щоб захворіти на діарею, вам, вашій дитині не потрібно їсти якийсь обов'язково зіпсований продукт або щось там з Макдональдса з'їсти. Так, це може бути, але це буває насправді дуже рідко. Е, віруси, вони всюди. В першу чергу діти підхоплюють їх в садочку, в школі, тобто в громадських місцях, в супермаркеті, в будь-якому громадському місці ми можемо цей вірус підхопити, він передається контактним шляхом, фекально-оральним шляхом, повітряно-крапельним навіть можливо. Тобто ви можете зайти в супермаркет і можете нічого не, не обов'язково до чогось торкатися через повітря, якщо поруч людина, людина носій, такий випадок теж може бути. Так? Не хочу завантажувати вас термінами. З вірусів, ну, мабуть, всім вам, вам відомий ротавірус, є ще багато інших вірусів, які це захворювання викликають. Це для нас не настільки важливо. Отже, що для нас важливо? Я б розділив усі, всі діареї дуже умовно на три варіанти. Перший варіант – це коли ми нічого не робимо, тільки спостерігаємо. Другий варіант – це коли ми вже дитині даємо певні ліки. Так? Третій варіант – це коли нам вже потрібна консультація лікаря, іноді невідкладна консультація. Так? Перший варіант. Якщо дитина у нас вже не маленька, так, три, п'ять, сім років шкільного віку, пропоносила один-два рази, почуває себе нормально, так, ми можемо дитину взагалі не чіпати. Ми за нею просто спостерігаємо. Якщо дитина немовля, дитина до року пропоносила один раз, ну, ми вже спостерігаємо, це трошки тривожніше, але спостерігаємо. Так? Якщо дитина шкільного віку, там, років десять, там, пропоносила у нас три-чотири рази, так, і при тому нормально себе почуває, ми теж нічого можемо не робити взагалі, від слова взагалі. Нам хочеться щось дитину впихнути, щоб воно все пройшло, але не завжди так потрібно робити.
Вертаємось знову до причини. Вірус. Так, значить, як ми можемо полікувати вірус? Абсолютно ніяк. Вірус лікує імунітет, він виробляє антитіла. Антитіла можуть виробитися у нас через кілька днів. Тобто ми можемо що завгодно робити, але якщо у нас цей процес повинен тривати чотири-п'ять днів, він буде тривати чотири-п'ять днів. Ми можемо полегшити стан дитини, можемо спробувати не допустити розвитку ускладнень, але чарівних таблеток, які могли б зупинити діарею там, буквально там, за, за один день чи там раніше, на жаль, не існує. Так? Другий варіант, коли ми дитина потребує уже певних дій. Якщо дитина грудного віку пропоносила два рази, тут уже обов'язково потрібне лікування. Якщо дитина з садочкового віку пропоносила, ну, скажімо, три-чотири рази, потрібно. Якщо дитина шкільного віку, там разів шість у нас пропоносила, значить теж уже потрібно втручатися. Так? В першу чергу ми оцінюємо загальний стан дитини. Так? Якщо у нас вже дитина пропоносила п'ять-шість разів, дитина вже лежить, тут зрозуміло, що треба щось робити. Так? Е, коли критична ситуація? Критична ситуація – це про немовлята. Якщо немовлята, там дитина п'ять років пропоносила так інтенсивно, дитина, вибачте, п'ять місяців пропоносила інтенсивно три рази підряд, так, якщо при цьому ще є температура, це значно все ускладнює. Якщо у немовлят температура і рвота, це вже показання практично госпіталізації є однозначне. Е, Якщо дитина е, у нас з садочкового віку там пропоносила шість разів, ви бачите, що вона в'яла, обов'язково ми повинні втручатися і так далі. Чим старша дитина, тим простіше з нею, так? Тим більше в неї запас рідини в організмі, тим легше це все діло вона може переносити. Отже, що ми робимо? В першу чергу, те, що я завжди на прийомі всім розповідаю і буду розповідати, і будь-який лікар вам про це буде казати, ми повинні дитину відпоювати. Для нас не становить небезпеки сам факт діареї як такої, так? Для нас небезпеку може становити зневоднення. Дитина втрачає рідину, швидко втрачає рідину. Тобто, якщо ми маємо діарею, значить ми повинні той об'єм рідини, який дитина втрачає, ми повинні компенсувати і залити ще зверху. Так, це дуже-дуже важливо. Як ми можемо контролювати кількість рідини і скільки рідини треба пити? Е, є формули складні, не буду вас навантажувати, все насправді дуже просто. Дитина повинна достатньо пісяти. Так? Якщо дитина Садочкового віку пропоносила три-чотири рази, і вона у вас пісяє приблизно раз на дві години, катастрофи немає, поїмо, спостерігаємо. Ну, а якщо дитина у нас пропоносила інтенсивно п'ять-шість разів, і вона у нас не пісяла сім-вісім годин, це вже дуже і дуже недобре. Це ще не критично. Ну, треба враховувати температуру, рвоту, інші симптоми. Да? Ми говоримо тільки про, виключно про, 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 про діарею. Тому ми дивимося, як дитина пісяє. Треба давати стільки рідини, щоб дитина якомога частіше пісяла. Так, там діти до шкіль-, до шкільного віку хоча б в даній ситуації раз на годину, раз на дві години, діти шкільного віку хоча б раз на дві-три години. Ну, чим частіше, тим буде краще. Так? Е, животик болить дуже часто. Що ми можемо дати? Звичайний ібупрофен або парацетамол. Так? Він досить непогано. Всі в нас звикли давати спазмолітики. На жаль, у нас немає в Україні дозволених спазмолітиків по інструкції для дітей. Був колись Ріабал, зараз його немає. Так? Ми даємо ібупрофен, парацетамол, вони досить непогано працюють при болі в животику. Це такий е, лайфхак. Отже, поїмо. Так, чим ми дитину поїмо? Ідеальний варіант, звісно, це і електроліти, це що прописано в всіх рекомендаціях, інструкціях, регідрон, іоніка, хумана електроліт. Е, ну, як показує практика, вони не смачні, діти практично, ну майже ніколи, дуже рідко вони хочуть їх пити. Особливо діти до шести-семи років. Там вже сім-вісім років з дитиною можна домовитися, дитині два-три роки, якщо воно не смачне, ти його не залєш ніяк. Тому ми беремо що? Ми беремо щось смачненьке. Ми можемо давати звичайну воду, ми можемо давати солодкий сік, яблучний, апельсиновий. Яблучний сік, до речі, досить давно рекомендується Американською академією педіатрії як альтернатива електролітам. Так? Це може бути у нас солодкий напій, це може бути у нас та сама фанта-кола. Випив стакан води, випив чашку солодкого чаю, випив чашку живчика, фанти-коли. Так, е, головне, щоб у нас дитина почала пісяти. Це є дуже і дуже важливо. Так, тобто, якщо у нас дитина поносить, але при цьому достатньо п'є, при цьому дитина більш-менш активна, не лежить тряпочкою, так, і вона, головне, достатньо пісяє, значить катастрофи немає. Я розумію, всі батьки хочуть дати таблетку чарівну, щоб у нас все пройшло за одну-дві години там, <laughs> або протягом дня. Ну, на жаль, такого не буває. Дуже часто буває, зранку пишуть, ой, у нас така проблема, рекомендую ліки. Через три-чотири години пишуть, ой, ми дали ліки, нічого не допомагає. На жаль, це так не працює. Ще раз нагадую, вірусна інфекція, поки організм сам з нею не справиться, ця діарея у нас буде. Є дві групи препаратів, які ми можемо використовувати у дітей при діареї. Це в нас є певні пробіотики і сорбенти. Так, ну, на жаль, Теж нам потрібен час, щоб вони подіяли, але все ж таки вони деякий ефект дають. По пробіотиках. Насправді, більшість пробіотиків, які продаються в нас в аптеках, вони нічого нам не дають. Так? Значить, це препарат Ентерол або Нормагут, досить популярний, знаєте, це препарат по типу Біогая. Так, ми можемо їх давати, але не очікуємо ефекту за два дні. І сорбенти. Найбільш популярний сорбент, який відносно смачний, більш-менш діти його п'ють, це у нас є смекта, так, або аналоги. Якщо дитина п'є смекту, будь ласка, ми можемо її давати. Але якщо дитина два роки кричить, не відкриває рота, ти засовуєш ту смекту, дитина ригає, да, ні в якому разі не потрібно примушувати. Тільки пиття, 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 ще раз, ще раз пиття. Так. Ще один популярний у нас сорбент Ентеросгель, так, от теж він досить непогано працює, але ну, його не всі дорослі можуть пити. Те саме стосується атоксила. Так, він непогано працює, але зможете з дитиною домовитись, зможе дитина з соком випити цей препарат, будь ласка. Якщо ви бачите, що ніяк не йде, дитина рве від нього, значить ні в якому разі не заставляйте. Тобто вихід у нас один: поїм, пісяєм, поїм, пісяєм, поїм, пісяєм. Запам'ятайте це, будь ласка, завжди. При будь-яких дитячих хворобах дитина повинна бути напоєна. Так, от приходить мама, питаєш, поїли? Да, поїли. Дитина, бач, в'яла. Скільки випили за день, там дитина п'ять років? Ну, ми багато пили, ну, дві чашки точно випили. Так, тобто дві чашки на день, ну, для дитини п'яти років при діареї цього явно мало. Питаєш, скільки дитина пісяє? Ну, пісяла там раз, там два рази на день. Ні, цього недостатньо абсолютно. Тому що коли у нас вже підходимо до складного варіанту, коли у нас вже діарея дуже сильна, там три, чотири, п'ять разів за годину і частіше, так, от дитина у нас перестає пісяти, у нас починає розвиватися серйозне зневоднення. Так? І в нас тут два тільки варіанти. Або ми відпоюємо дитину через рот постійно, причому якщо вночі дитина поносить, значить ми будемо і ми даємо знову пити, да? Або ми вводимо ліки внутрішньовенно крапельно у стаціонарі. Тому треба намагатися цього не допустити. Бачите, що дитина перестає пісяти, там не пісяє там п'ять годин, шість годин, дитина там орієнтовно шести років, да, при діареї, значить інтенсивніше, будь ласка, поїть. Так. Е, ще один такий у нас є препарат, який досить популярний, лоперамід, або ще торгова назва імодіум. Так, він при діареї, він працює, але це все після дванадцяти років. Будь ласка, ні в якому випадку не давайте е, дитині цей препарат до дванадцяти років. Ну, про інші недоказовані препарати, там, типу нашого улюбленого бетергіна, я взагалі про це мовчу, це взагалі не ліки. Тому пам'ятайте, пити, пісяти, пити, пісяти, пити, пісяти. Якщо бачите, що дитини температура, біль в животі, рвота досить тривалий час, так от дитина в'яленька, да, ми вже можемо підозрювати бактеріальну діарею, так, тобто ви вже звертаєтесь до лікаря. Якщо ви бачите, що ви можете дитину відпоїти, дати нурофен, дитина бігає, грається, значить ви можете спостерігати і дивитися. Легше стало, слава Богу, не легше, тоді звертаєтесь до лікаря. Ну, якщо дитина два рази там п'яти років пропоносила, так от і батьки все в паніці, біжать на приймальне відділення, ми лягаємо в інфекційне відділення, так, подумайте про дитину, подумайте про той стрес, який вона переживе, і чи є в цьому гостра необхідність. П'єм, пісяєм, п'єм, пісяєм. Якщо є якісь питання, буду радий відповісти в коментарях. До зустрічі!